Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з пілатесу від депресухи, глянемо, хто іржатиме останнім. <бір onu> <звіл Still> Моя мама тут виросла у будинку на пагорбі. У тому, що з приводом твоя мама Лідія дійсно. На превеликий жаль. Вона ж легенда. Чержеві та ме. Не діти згоди. Мій шанс. Духів не існує. В таку дурню вірять лише не Не віриться, що я роблю це. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус! <звук> Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова. Клянуся матусиною душею. <звук> Ой-ой-ки. Ти З пацанами на шухері, щоб вуша не проскочила. Усі на Погнали кролю. Цю крехітку впізнаєш? Ніколи в житті її не бачу. І після смерті теж. Ви серйозно? Бітлджус, бітлджус, бітлджус. Терміновий виклик. Бабе, ти за старшого. старшу

Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності.